Доброго дня! У нас є комплект для переобладнання рульового МТЗ 80 неведучий передок під односторонній циліндр для установки дозатора. В комплект входить тяга поперечна, рукава високого тиску, дозатор, штуцера на дозатор, циліндр з штуцерами, ремкомплект на рульову колонку, коли вона залишається з збереженням блокировки, кронштейн для ЦС, пальці та рычаги рульові лівий та правий. Також можливо придбати позиції окремо. Дякую.